Усім привіт! З вами пані Самуїл, і сьогодні у мене для вас маленький тізер-огляд нового проекту українського самовидавництва. Цей артбук все ще на етапі передзамовлення, тож мені випала честь представити його вам в коротенькому вигляді. Загублені сторінки – це ілюстрована збірка, що об'єднує 45 творів української літератури різних часів. Зміст збірки поділяється на 4 категорії. Класична поезія, в якій 13 творів, класична проза – 11 творів, сучасна поезія – 15 творів, а також сучасна поезія про війну – 10 творів. На сторінках цієї книги вас зустрінуть не тільки самі твори, а й ілюстровані роботи митців, які хотіли передати усі емоції та сюжет тексту. Аж 49 проілюстрованих творів української класичної та сучасної літератури. Де ви ще таке бачили? Цей проект має на меті показати багатогранний розвиток українського мистецтва, поширити знання про класичну поезію та прозу, а також відкрити читачам талановитих сучасних авторів, які поки що менш відомі широкій аудиторії. До 20 грудня у вас ще є можливість зробити передзамовлення цього проекту. Ви можете обрати для себе саме те наповнення, яке сподобається саме вам. Набір книгарня, збірка «Загублені сторінки», 3 листівки формату А6, 2 паперові закладинки розміром 16,5 на 5 см. Набір архів, збірка «Загублені сторінки» і 3 різноманітні стікерпаку формату А5, а також набір бібліотека, збірка «Загублені сторінки», бавовняний шопер, 2 паперові закладинки, 3 стікерпаки А5 формату, а також 3 листівки А6 формату. Проект є благодійним, тому весь прибуток від продажу примірників буде переданий до благодійного фонду «Право на життя».